Україна не перша жертва російської агресії. Свою тактику ведення війни Росія практикує ще з 16 століття. Наприклад, місто Полоцьк, колишня перлина Великого князівства Литовського. Після кривавого штурму московські війська не просто окупували місто, вони стерли його ідентичність. Цар застосував нечувану доти в Європі практику: всіх жителів насильно депортували в Московії. А їхні домівки заповнили переселенцями з російських областей. Це було не просто завоювання, це було свідоме знищення корінного населення та переписування історії. Ця політика насильницької зміни етнічного складу стала страшною традицією, до якої Москва поверталася знову і знову. У 1944 році Сталін наказав депортувати 183 тисячі кримських татар, замінивши їх 51 тисячу росіян. А у 2014-2018 роках Кремль використав цю ж стратегію в окупованому Криму: 140 тисяч росіян переселено на півострів, тоді як 34 тисячі українців і кримських татар змушені були залишити свої домівки. Від Полоцька шістнадцятого століття до Криму, – 21-го. історія повторюється. Але головне питання залишається відкритим: чи можна її зупинити?